Педро, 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 Пе, Паріка, ріка в Росії, ти сакапе. Педро, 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 Пе, Шіла відіде. Педро, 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 Пе, Локоте. Піу! Якщо ви вже недавно на моєму каналі, то підписуйтесь. Сьогодні треш-контент. І сьогодні я буду приміряти і скіни із гачі. Готовим лікусика к приміранню. Вибачте, галстук не настоящий. Я тобі не показав, підпишись і постав лайк.